Так, всім доброго ранку. Дивіться, які бури здали нам металобрухт. Але в них цікавий тільки рапід. Макітовські якраз бури. Гарненькі, блискучі. Ні, не буду брати. Але рапід зрізаний весь. Речей взяв. Більш нічого нема. Якось так. Поїхали далі. Так, всім доброго ранку. <clears throat> Буду розпочинати свій показ різних речей, яких я знаходжу на металобрухті. Всі вони знайдені на металобрухті. Я тут мішаю щось старе, щось нове. Ящики там нові. Там, наприклад, що тут ще нове? Топор новий, шайби нові, лерки нові, ці нові. Ну і там деякі речі. Тобі ж, дивіться, я буду мішати. Лопата там нова вон. Ця також нова плита. Тому кому щось сподобається, або ж я не назвав суму, цифру на той чи інший товар, його можна запропонувати за нього ціну і купити. Товару дуже багато лишається, тому для кожного лишиться якась річ все одно. Ці речі можна відкласти на деякий період часу. Після часткової, ну, повної оплати, частково на неділю або ж на місяць. Мінімум неділя, максимум місяць, для того, щоб можна було, назбиравши декілька речей, відправити як Укрпоштою, так і Новою поштою. Є змога ще відправити делівері. Ну, кому як зручніше. Напоминаю, просто я вже пишу це все, всі, щоб знали якраз, всі, щоб орієнтувалися, де, що і як. Дивіться, молотки лишилися по 35 гривень. Кому треба, беріть. Є ще такий 35, є такі. Хай будуть по 30. Цей у нас 55, цей у нас буде 35, цей у нас 20, ця у нас річ буде 100 гривень, <clears throat> плита у нас 120 гривень, вила у нас 100 гривень, лопата у нас 50, нехай так буде. Цей 20, ножиці будуть 35, пласкогубці 30, ніж буде 20, пінцет буде 35, цей у нас буде 50, гармошка у нас буде Хай 45. Ця річ у нас як вихлопна, не знаю, чесно, не розбирався з нею. Ціна її буде 50, ця у нас буде 20, ця у нас 10, балони у нас по 20, домик у нас буде, хай буде 40, топорець буде 45, цей у нас буде 80. Шайба ось така гарненька, в діаметрі 98, тут срізано чуть-чуть. 20 товщина, 20, 40 внутрішній. Ціна за неї буде 70 гривень. Заготовки ось такі по 30 гривень. Ця в нас буде 60. Шайба така от 110, товщина 22. Ціна її буде, та хай буде 60 гривень. Ця в нас буде шайба, хай буде 200 гривень. Вона там прикручена, ну як бачите. Так, що ще? Топор у нас буде 110 гривень. Шабер 55 шириною. Ціна хай буде 60. Ключа знайшов такого на 55. Кому цікаво, одностороннього. Ціна за нього буде 110 гривень. Сйомник ось такий гарненький. Хай буде 800 гривень, буде ваш. Шарову знайшов ось таку ремонтну, я так розумію. Не заміряв, нічого не робив, як бачите, ось така. Ціна 120 гривень буде ваша. Кірка 75, ця 20, викрутка в нас буде 35, ключ 41 на 46 буде у нас 120 гривень. <clears throat> Цей у нас буде 35. Три лерки ось таких М6, М4 і М2 будуть у нас 35 гривень. Шайби на болтові ось такі будуть 60 гривень. Цей у нас 20, цей у нас 30, цей у нас 10, цей у нас буде 80, цей у нас буде 60, цей у нас шайба з нарізаною різьбою 78, наружній, внутрішній 34, товщина 16, накатана. Ціна 60. Так, ці у нас будуть по 10. Ну, такі, можна щось іще придумати з них. Ці в нас буде 20, ці в нас 30, цей у нас буде нержавіє, мабуть, якась присутня там щось. Ціна 80. Цей у нас буде 300 гривень. Ось такий. Довжина його довжина, де я тут писав щось, 200 вроді би на 68. Щось таке.
Так, морквина. <clears throat> Була 1000, стала, хай буде 850. Так, кому там на шампура треба? 200 гривень будуть ваші. Так, цей у нас буде, хай буде 50. Різець у нас буде 75. Цей у нас буде 45. Цей у нас буде 40. Датчик. Якийсь часовий датчик, щоб було. Шприца хочу продати за 120 гривень. У мене їх назбиралося дуже купа, тому можна там кількість, кому буде там кількість, більш-менш буде ціна. Ящики. Ящики у нас гарненькі. Відкрию, покажу. Ось так вони відкриваються. Шухлядка є. Що одна, що друга. Ось так. Ціна 250 буде ваш на рибалку або ж ще Кременчуг, що той, що той. Ну і все. Вроді би все показав, все продемонстрував, все швиденько, так бистренько показав ключі. Та не знаю, пістоль. Також пропонуйте ціну за цей, також ремболт також пропонуйте ціну. Дуже багато всяких речей, які свого хазяїна чекають і хочуть якраз, щоб вони були потрібні. Тому якось так. Кому що сподобалось, присилайте фото того товару, бо, блін, дуже багато людей хочу щось там десь. В якому ж відео це все, хрен його знає, блін. Тому, будь ласка, присилайте фото того товару, щоб я бачив, що ви хочете купити. Тим самим ви і себе якраз показуєте. Телефонувати, ну, можна телефонувати, але все одно потрібен Viber для того, щоб вам переслати туди карту, для того, щоб вам прислати, що я буду відправляти, переписка. Це зручніше. Viber, WhatsApp, Twitter, Telegram, меседжери всі, які є на білому світі, є на цьому номері. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, напоминаю ще раз. Присилайте фото, присилайте ціну під фото, щоб всі розуміли, щоб не перешукували там, що, де, як. Мені кожного разу треба переглядати відос для того, щоб знайти ціну того чи іншого товару. Тому краще, щоб фото, ціна, без питань, воно поїхало до вас, коли там треба. Все, на цьому все. Ви у мене найкращі, тому що слідкуєте, дивитеся, лайкаєте, коментуєте. Хочу сказати одне. Я бачу, що тенденція каналу йде то вгору, то вниз. Тому я хочу, коли буде на 5 тисяч, у нас буде розіграш громадніший, розіграш в мішку. Тобі ж буде 3 претендента на цей Як на побєду, грубо говоря, <laughs> на славу. Тому слідкуйте за цим всім. Я хочу розіграти якийсь набір там мечиків, якийсь набір там всього, тому що, блін, дуже багато всього. Долучайтеся до групи. Група там внизу, якраз можна там слідкувати, можна спліткувати. Ну, в общем, все робити, що ви любите там на городі або ж ще десь. Все, на цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами порозмовляв і пішов працювати. До побачення.